У цьому львівському ОСББ готуватися до зими почали ще декілька місяців тому. Облаштували укриття та виділили приміщення, де планують встановити обігрівач-буржуйку. Наразі ж закупили електрогенератор.
В рамках підготовки до цього опалювального сезону ми купили генератор на 2 кВт, закупили паливо до нього. От, цю комірку ми зарезервували мешканців, тут раніше були велосипеди, іграшки, під склад дрів, буржуйок, іншої техніки, яку нам, можливо, буде потрібно.
Після ракетних ударів минулого тижня по електропідстанціях мешканцям цього будинку довелося скористатися генератором.
Ми вже його тестували, коли відключали світло кілька днів тому. В принципі, витримав. Люди позносили досить багато, десь приблизно 50-100 пристроїв одночасно. Плюс в майбутньому ми плануємо завести ще туди в укриття точку оптичного інтернету, який би працював від генератора, і таким чином у нас буде зв'язок.
У львівських лікарнях також подбали про резервне живлення. У другому медоб'єднанні ще під час пандемії ковіду закупили дизельний генератор. Його потужностей вистачить на добу, якщо будуть увімкнені усі медичні прилади.
Цей генератор розрахований на цілий комплекс тут будівель. Є відділення і пульмонології, і нефрології, діаліз, адміністративна будівля. Він забезпечує цей цілий комплекс. Генератор він включається автоматично. Як тільки пропадає світло, він буквально за декілька секунд сам заводиться. Після того, як включається світло, він автоматично відключається.
За словами очільника обласної військової адміністрації Максима Козицького, Росія вже завдала збитків енергетичній сфері Львівщини на сотні мільйонів гривень. У разі перебоїв насамперед електрикою забезпечуватимуть лікарні та критично важливі підприємства.
Якщо брати до уваги 34 заклади обласного рівня, медичні заклади, кожен з них забезпечений дизель-генераторами. Аналогічно це стосується екстреної медичної допомоги, служби надзвичайних ситуацій і органів поліції. Інші об'єкти, такі, знову ж таки, критичної інфраструктури, які мають відношення, наприклад, як хлібопекарня, так, повністю зараз забезпечуються постачанням електроенергії.
Жителів Львівщини просять економити електроенергію та намагатися не вмикати потужні прилади у години пік – вранці та увечері. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.